Екологічні проблеми Прикарпаття на контролі профільного комітету Верховної Ради України. На Прикарпатті відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Його члени ознайомилися з проблемами Калуша і району, оглянувши усі небезпечні об'єкти. А далі обговорили шляхи вирішення екологічних викликів. Їх, як відомо, кілька. Це, зокрема, Добровський кар'єр, три хвостосховища, шахтні поля, що провалюються, та звалище відходів. Перший заступник голови комітету Олег Лукашук вважає, найбільш дієвим варіантом вирішення проблем регіону є налагодження промислового виробництва калійних добрив. Цю думку підтримав голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Каже, щороку українські підприємства витрачають 250 мільйонів доларів на закупівлю цієї продукції в Білорусі. Однак для налагодження виробництва потрібен приватний інвестор. Його пошуками, вважає народний депутат України від Калуша Ольга Сікора, мають зайнятися як урядовці, так і місцеві чиновники.
Солей. Ці мінеральні загари достатньо близько до поверхні і Волоського родовища калійних солей, яке характеризується
Щоб ті проблеми, котрі сьогодні просто беруть до відома, не перетворилися у техногенну катастрофу ще більш глобальну, ніж вона є. Тому що у нас якось так в державі прийнято, знаєте, спочатку щось відбудеться, а потім ми починаємо залагоджувати, так би мовити, зализувати рани, знаєте, ліквідовувати те, що вже відбулося.